Привіт-привіт, це Ігор, Сила Продаж, і ми продовжуємо нашу серію аудіокастів. Сьогодні подкаст буде стосуватися теми, яка більше підходить все ж таки для новачків. Як, які спеціалісти потрібні ринку прямо зараз, тобто як отримати роботу і кого от готові будуть взяти точно на позицію sales-менеджера, якими навичками е, потрібно володіти, кого сьогодні максимально цінують підприємці, керівники, е, яку людину. Ну, звичайно, можна сказати, та, яка вміє продавати, але е, це і так не обговорюється. Маємо, мається більше на увазі, які ще якості мають бути присутні у класного sales-менеджера. Я визначив сім таких ключових поінтів. Буду радий, якщо в кінці ви додасте, особливо якщо ви досвідчений менеджер, додасте свої якісь поінти, те, що ви помітили, що важливо вміти і робити sales-менеджеру, якими скілами треба володіти е, додатково, що ще важливо в роботі. Буду вдячний за ваші е, додаткові ідеї в коментарях до цього аудіокасту. І так, сім пунктів, які, яких спеціалістів сьогодні шукають бізнеси та підприємці. Перший пункт – це ті люди, які вміють брати відповідальність на себе. Ну, тобто, звичайно, і так зрозуміло, що ситуація, ну, фігова. А, війна. Що може бути гіршим? Там всі, все, що витикає з цієї ситуації, все, що виходить з неї, в принципі, це, звичайно, буде жахливо, тому що там і світло, яке відключається, і люди, які втрачають роботу, і переїзди, і зруйноване житло. Це все, ну, одним словом, це війна. Проте в будь-якій ситуації треба розуміти, окей, війна, я зрозумів, я українець, вже це моя доля, тобто, ну, нічого змінити не можна. Такий у нас кончений сусід, сусід е, зі Сходу, то що мені, що я можу зробити? Що я можу зробити в цій ситуації? От що особисто я можу зробити, щоб вплинути якось на цю ситуацію? Е, брати відповідальність на себе. Якщо, наприклад, ти працюєш менеджером з продажу, там зупинилася якимось чином реклама, чи щось не виходить у компанії, добре, що я можу зробити, щоб цього тижня виконати план? Кому я можу зателефонувати, кому можу написати, кому відправити пропозицію, з ким попрацювати, як переналаштувати свою роботу. У мене вимикають світло, окей, я тоді можу е, з комп'ютера перейти на телефон, відкрити там додаток, пошукати старих клієнтів і понаписувати їм. Понаписувати. Для цього не потрібно, щоб було постійне живлення. Там мінімальний інтернет, щоб відправилася смс-очка, е, ну, повідомлення, я маю на увазі в месенджері, так, е, цього буде достатньо. Тому не сі-, не сидіти, не гаяти часу, коли у нас вимикають світло. Брати відповідальність на себе, тому що ключовий показник ефективності класного співробітника, неважливо, це sales-менеджер чи не sales-менеджер, це Результат. У нас результат у sales-менеджерів це в будь-якому разі це буде гроші в касі. Тому подумати, що ми можемо зробити для того, щоб цей результат був. Друге, вміти слухати, співчувати та застосовувати tone of voice. Звичайно, зараз можна е- потрапити на ситуації, коли у людей там горе, чи ще щось, чи якась ситуація, щось, щось коїться, їх треба підтримати, їх треба запитати, як у вас справи, чи ви в безпеці, чи як ви там почуваєте себе. Це нормально, це нормально зараз абсолютно. От, знаєте, от той підхід, який я пропагандував тут давно в цьому каналі, там, коли клієнту телефонуєш, запитати у нього, як ваш день сьогодні, або як ваші справи, як ви. Це і тоді було нормально, але, звичайно, багато людей, вони такі, та ні, я так не буду казати, це якесь бовдурство, це американщина. А воно класно працювало і тоді. То зараз це точно, прям терміново потрібно робити. Запитати, як ви, як ваші справи, де ви знаходитесь, чи все у вас гаразд. Добре, тоді я зараз вам допоможу вам в цьому питанні. Я для, заради цього вам телефоную. Максимальне е, слухання клієнтів, співчуття, намагання їм допомогти, активне слухання, віддзеркалювання, всі ці техніки, от вся ця емпатія, так, яка має бути у класного sales-менеджера, її треба сьогодні показувати максимально. І емпатію також її можна насправді прокачувати, і емоційний інтелект можна прокачувати. Ну, як мінімум, опанувати техніки активного слухання, віддзеркалювання для того, щоб клієнти розуміли, ага, цей, ця людина мене слухає. Тому що сьогодні ви можете робити продажі тільки через те, що е- ви вислуховуєте людей, їх проблеми, їх ситуації. Е, Навіть через це, це тільки через те, що ви готові їх слухати і готові активно їх слухати, показувати, що вам реально не байдуже, вони будуть готові у вас купляти. Третє. Вміє самостійно планувати свою роботу. Самостійність – це сьогодні must have. Багато людей звільняються, керівники, там, тімліди, їх немає, тому менеджер з продажу – це має бути автономна одиниця. Е, і самостійно знаходити собі роботу. Так, зазвичай це не дуже хороша ідея, коли там менеджер сам собі постійно щось шукає. Але сьогодні таким людям набагато більше легше знайти роботу, вони набагато більше цінуються. Звичайно, таких людей взагалі не виганяють. Вони самі не звільняють, так? Вони самі знаходять собі роботу, вони самі розуміють, що їм треба робити. Тому максимальна самостійність, тайм-менеджмент, планування робочого дня. Якщо у вас графік відключення, знову ж таки, світла, сплануйте свій робочий день. Ну, подумайте, якщо у вас там приблизно з дванадцяти там, до чотирнадцяти не буде світла, значить, треба розпочати робочий день о восьмій.
З восьмої до дванадцятої попрацювати, а потім з чотирнадцятої до вісімнадцятої. А що я буду робити з восьмої до десятої, спитаєте ви мене. Буду телефонувати клієнтам, яким? А, якщо я, наприклад, на, працюю на ринку України або Європи. А, ще дуже рано. Тоді можна писати їм, готувати пропозиції якраз в цей час. А, або складати їм повідомлення по емейлу. Ну, тобто сплануйте свій робочий день згідно тайм-менеджменту. Тут, тут в цьому каналі було дуже багато порад на рахунок того, як потрібно будувати свій робочий день. Але самостійність сьогодні, автономність – це, ну, от прям актуально. Так? От як, як все, що стосується зараз світла з автономністю, так і менеджер з продажу має бути автономним, щоб керівники не бігали за вами і не питали, що ти зараз робиш, де твій звіт, що ти робив сьогодні і так далі. Четверте. Вміє продавати без нав'язування та впарювання, знає техніки продаж. Я дуже багато кажу про те, що, ну, насправді проводжу тренінги, і ви часто буває в каналі, тут бачите там повідомлення, колись у мене була тема, за що мене дуже сильно хейтили там в різних е, е, продажних спільнотах, типу, тема називалася так: як закривати дев'ять угод з десяти. Ну, типу, Ігор, так це ж неможливо, типу, нащо ти оце от інфоциганщину вмикаєш? А, але ця тема, вона турбує людей. От як закривати угоди, як закривати, як оброблювати заперечення. От просто як обробити заперечення, все. Одразу е, у нас максимальні перегляди, це максимально цікаво людям, і вони шукають таку червону пігулку. Що сказати клієнту, який сказав, ми вже з кимось співпрацюємо, зараз війна, і от така ситуація, зараз нічого купляти не будемо. Все, вони шукають цю пігулку, і їм нічого іншого не потрібно. Але насправді, ну ми та з вами в цьому каналі точно знаємо, що класний sales-менеджер не оброблює заперечення, а він заздалегідь їх е, попереджає, так, щоб їх не було. І для цього потрібно володіти техніками продаж, там, виявлення потреб, е, обробки заперечень наперед. Ну, тобто ці техніки, їх треба знати. Що можна сказати, наприклад, слухайте, я розумію, що зараз ситуація складна, е, і в цій складній ситуації, там, військовій, ви, наприклад, не дуже хочете співпрацювати з компанією, яка знаходиться там приблизно в зоні е, там, близької до фронту, там, в, наприклад, в Дніпропетровській області, так, з нашими підприємствами. Проте ми це вже все продумали і це питання вирішили. Ви наперед говорите клієнту, я знаю. Або, наприклад, айтішники, які працюють там в Україні, і всі ай ті-компанії, які зараз е, українські, виходять на інші ринки, у них одне запитання.
Чи зможете ви працювати? І треба, звичайно, це заздалегідь ще відпрацьовувати, що, звичайно, я розумію, що у нас зараз іде війна, проте всі наші сервери нашої системи знаходяться в Європі. Спочатку це відпрацювали, щоб навіть не чекати від клієнта це заперечення. Це ж можна зробити? Можна. Але для цього треба розуміти техніки і просту базу, що треба вміти робити класному sales-менеджеру. І сьогодні, от не нав'язуючись, не оброблюючи заперечення, а заздалегідь їх попереджаючи, можна якраз отримати результат. Класний результат – це те, що зараз потрібно вміти робити безпосередньо. П'яте. Мати е, здоровий егоїзм. Десь там біда, десь війна, особливо там бі ту сі сектор, там е, у людей грошей немає, але я в продажах. Людина залишила заявку, я маю закрити цю угоду, я маю за, завести гроші в компанію, і я маю себе забезпечити грошима. В першу чергу себе. Здоровий такий нормальний егоїзм. Не думати про те, там, що станеться з клієнтом. Тобто ви розумієте, у вас класний продукт. Ви розумієте, що клієнту і він потрібен. Ви не приймаєте за нього рішення і ви продаєте. І продаєте, і думаєте в першу чергу саме про себе. Не про своїх колег, не про ще когось, а от такий, знаєте, здоров... ну, правильний, хороший егоїзм. Я на першому місці. Оце має бути сьогодні у класного продажника. Не треба, от до мене знову ж там приходили там ще в травні менеджери в мій, в мій проект. Ой, у тебе такий класний проект, Ігор, там професія sales-менеджер, ви ж там допомагаєте людям знайти роботу а, і допомагаєте там частину грошей, віддаєте там на зе ес у. А, і це так класно, податки платите, ну все, будемо допомагати. Починає телефонувати, один день дівчинку вистачило. Ігор, я не можу продавати, тому що у людей грошей немає, я от, я просто морально не можу їм продавати. І ну, я не думаю, що ця людина буде успішною зараз, і, і, і це взагалі правильна позиція. Неправильна це. Звичайно, зараз ті менеджери, які продали, їм навпаки клієнти перетелефоновують і зв'язуються, вони на зв'язку, говорять, класно, нам подобається, ми вивчилися, хтось знайшов роботу, хто ставив собі таку мету. І таких кейсів у нас дуже багато тут в каналі, тільки я цих кейсів скільки постив. Тобто це завжди він-він. Ми отримуємо гроші, клієнт отримує свої, свій результат від покупки продукту. Тому здоровий егоїзм, подумайте в першу чергу про себе, про заведення грошей в касу. І в, працюючи з хорошим продуктом, це завжди схема, яка працює і має бути в вашому арсеналі. Шосте. Вміє вмикати режим Давайте там вже з, з картинками так будемо. Єбошинга. Ну, коли ти прям вмикаєшся і розумієш, сьогодні останній день місяця. І не можна, бляха, просто сидіти і дивитися на те, як світло вимкнули. І не можна дивитися на те, як клієнту не телефонує там телефонія, тому що він знаходиться десь в Чехії. І ну, не можна, просто ти береш свій телефон, і навіть якщо він у тебе ніколи в житті не телефонував за кордон, ти телефонуєш оператору, дізнаєшся, як зателефонувати за кордон, і телефонуєш цьому клієнту за кордон зі свого номеру. Так, у тебе там знімається двадцять-тридцять гривень, ти закриваєш угоду, і потім говориш своєму керівнику: слухай, от була така ситуація, я там витратив таку-то суму грошей. Чи можна мені це компенсувати? А краще просто закрий угоду і зароби своїх грошей, знову ж таки, бери на себе відповідальність. Тобто максимальний режим е, роботи поза графіком, так, і поза ситуацією, що ми от о шостій встаємо і е, закриваємо ноутбуки і йдемо. Ні. Сьогодні це е, не те, що потрібно. Сьогодні треба витискати максимум ситуації. Сьогодні дуже, ну, важко знаходитися на плаву тим бізнесам, які зараз працюють в Україні. Це дуже важко. Тому, звичайно, треба максимально вмикатися. Постійно в режимі єбошинга працювати неможливо, тому що ти просто вигориш. Але, ну, також мені, наприклад, часто допомагає розуміння того, наприклад, що зараз переживають люди, які знаходяться на передовій. Уявіть собі, у них немає ситуації, коли вони такі: ой, все, шоста вечора, е, там з фронту виходимо, так, наш, наш робочий день закінчився, я пішов лежати біля буржуйки. Ні, так не, у них так не працює. То вони працюють двадцять чотири на сім, для того, щоб ми зараз з вами могли можливість поспілкуватися от в такому форматі. То, то і у вас чому має бути такий вихідний? Тобто ви також можете включити цей режим, закрити угоди, закрити план продаж. І, звичайно, таких людей максимально цінують. Знаєте, які от прям взяли і виклались в кінці місяця і дотисли. Дотисли результат. Не вистачає двадцять тисяч гривень. Блін, костьми лягли, але двадцять тисяч гривень ці знайшли. Ну, в будь-якому випадку, з будь-якого клієнту, до продажами, до оплатами, ще комусь що можна допродати, апсели, кросели, все це треба знати, розуміти і дотиснути цей план продаж, якщо його треба дотиснути, щоб компанія далі існувала. Оцей режим, о, просто треба вміти його вмикати, коли ми сідаємо на робоче місце і не встаємо, доки ми не закриваємо і не говоримо собі: я зробив все сьогодні, максимально все.
А, ну і сьоме, це полюбляє конкуренцію. А, якщо ви приходите там на групову співбесіду, для вас це шанс показати, який ви крутий. А, і показати, там, чому ви виділяєтеся серед всіх тих людей, які приходять на групову співбесіду. Якщо ви працюєте в відділі продаж, то вам цікаво стати першим. От я завжди спостерігаю, що класні sales-менеджери, у них такий егоїзм і трошки така, така от ситуація, коли вони не, тер, не терплять зовсім бути не першим. У них нетерплячість, нетерпимість до а, посередності. Вони хочуть завжди бути топами, вони завжди хочуть бути першими. Причому це люди, ну це ж не, не, не люди, які там е, зі списку Forbes, так, а це звичайні люди, це sales-менеджери, вони заробляють там півтори-дві тисячі доларів, тобто там не космічні гроші, так? Просто у них така, така життєва позиція. Я не можу бути другим навіть, або третім. Я хочу завжди бути першим. І для мене це гра, для мене це максимальний екстрим, ентузіазм, тому вибудовуйте в собі бажання завжди працювати в конкуренції, не бійтесь її, і в продажах у вас буде з конкуренцією максимальний успіх. Конкуренція веде до, до покращення, покращення сервісу, покращення ринку і покращення того, як працює відділ продаж. Тільки в конкуренції можна зробити понад круті, круті показники, тому дуже важко працювати, наприклад, менеджерам, які працюють у відділі, а там або один менеджер, або там дві, дві людини. Тому що конкуренції немає, не, не видно, а як можна по-іншому, а як робить інша людина. А от коли є там вже відділ продаж, то, звичайно, там це легше. І за рахунок конкуренції, тільки за рахунок правильної, здорової конкуренції, продажі зростають на двадцять-тридцять відсотків на зрівняння з тими компаніями, в яких конкуренції немає. Тому конкуренції не бійтесь, конкуренція – це круто, це позитивно. Ну що, я сподіваюся, що цей аудіокаст був для вас корисним. Ще раз закликаю досвідчених sales-менеджерів написати, що сьогодні важливо для підприємців та керівників у коментарі. Ну і будемо далі залишатися на зв'язку. Чекайте нових аудіокастів. Також напишіть теми, які для вас можуть бути актуальними. Я підберу інформацію і зроблю для вас аудіокаст наступного тижня. Всім мирного неба, на зв'язку. Пока-пока.